Збирали дані про цілі для ракетних ударів. СБУ викрила мережу завербованих російською ФСБ інформаторів та коригувальників вогню. В Івано-Франківську на співпрацю з агресором погодився місцевий мешканець. Однак спецслужба знешкодила його до того, як він встиг передати ворогам потрібну їм інформацію.
Від свого куратора ФСБ він отримав завдання зібрати інформацію щодо військових об'єктів на території міста і області, пересування збройних сил, а саме його цікавило пересування в напрямку району ведення бойових дій, мережі блокпостів. Крім того, він цікавився так званими центрами прийняття рішень регіону, а саме військовою адміністрацією, поліцією та СБУ. Як винагороду, росіяни пообіцяли йому забезпечити його особисту безпеку, а також дати високу посаду при окупаційній владі.
Російську ФСБ вивів на франківця завербований ними раніше житель Одеси, який підшукував потенційну агентуру, готову стати інформаторами та коригувальниками вогню. Ворожих агентів спецслужба затримала одночасно на Прикарпатті та Одещині.
В Івано-Франківську СБУ затримала агента ФСБ та провела обшук у нього та у його контактних осіб. Під час цього вилучено гранату Ф1, тротилову шашку, короткоствольну зброю, мобільні телефони, через які відбувалося спілкування з кураторами, а також інші речі і документи, важливі як докази у кримінальному провадженні. Одночасно в Одесі СБУ затримала резидента на гарячому під час того, як він проводив дорозвідку одного із важливих об'єктів міста.
За вчинене зрадникам загрожує позбавлення волі на термін до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.